Сьогодні покажу, як купляти білети з Ryanair, щоб летіти. Це дешевий лоукостер. Ну, заходимо на сайт, вибираємо пошук міста. Місто, тут в мене вже є закладки, але покажу, які міста є. Можна і в Йорданію, Іспанію, Боснію, Герцеговину, Францію вибрати любе місто, Польщу, Італія, Словаччина, тобто де хто є, також Румунія. З Румунії летить Ryanair. <clears throat> Ну, я, допустим, покажу на прикладі Польщі. Зараз знайдемо Краків, я хотів би, ну, таке історичне місце, звідти полетіти в одну з країн. Ну, зараз прогортаємо ще. Ось бачимо, Краків є. Вибираємо Краків, спускаємося нижче, виберемо, куди ми будемо летіти. <clears throat> Шукаємо місто, куди ми полетимо. Ну, бачите, з Кракова летить, ну, чимало міст. Ну, вибираємо Відень, вибираємо дату, коли ми хочемо летіти. Як бачите, нас не пускає, тому що перед тим, як вибирати дату, треба було вибрати в один кінець, тому що якщо не вибрали один кінець, треба вказати зразу зворотню дату. Тобто ми нажали в один кінець і тепер вибираємо дату 25. Все, нас далі пускає. Нажимаємо пошук, нас переводить в інше вікно. Ну, в іншому вікні зараз ми побачимо вартість квитків і конкретні дати. Ну, хочемо, допустимо, щоб було саме дешеве. Ну, самі дешеві квитки є, допустимо, 5 березня. Відкривається нам 53 злотих і бачимо, що є багато вільних місць, тому ми можемо купляти. Вибравши це, нас переводить в друге вікно, де Ryanair хоче нам додатково свої послуги продати, що додатково збільшує вартість квитка. Ну, є навіть там Flexi Plus, де все включено там і, ну, треба заплатити вже не 53, а 366 злотих. Ми вибираємо вверху то, що ми вибрали, саме дешевий варіант, тобто маленьку сумку. Ну, Ryanair у нас ще раз, чи ми впевнені, що ми хочемо. Нажимаємо продовжити. Далі ми продовжили, нам показує, що ми вибрали такий-то, такий-то рейс. Просто продовжуємо далі, нажимаємо. Переводить нас у вікно, де вже наші є дані паспортів. Якщо немає, то треба ввести. Підтверджуємо і нажимаємо продовжити. У нас вже все воно введене, тому я не вводив. Вам треба буде ввести, якщо ви ще не не маєте на сайті їхньому і своїх даних. Ну, нас ви вибрало, показує, який квиток. Все рівно Ryanair хоче нам продати додаткові послуги. Він показує різні варіанти. Там от сумка, якщо додатково додається, то зразу 90 злотих виходить. Но ми все рівно летимо з маленькою ну, тільки ручною клажею, тому вибираємо і нажимаємо. Переходимо на знову ж все-таки, чи ми не забули, нагадує нам, що потім буде дорожче стоїти, беріть зразу. Ми вибрали дешевий варіант, летимо тільки на екскурсію. Ну, далі нас переводить в вікно, де ми можемо заздалегідь вибрати місце собі. Ну, воно, звісно, буде вартість його буде, певно, коштувати є 35 злотих, і вище. Ну, ми беремо саме дешевий білет, то вибираємо рандомне число і нажимаємо, що ми згідні з цими умовами, де нас посадить, так і буде. Ми своїми 53 злотими залишаємося. Далі нас знову переводять у вікно, де різні послуги, страхування і оренда автомобілів. Ми нажимаємо просто продовжити. Нічого з цього списку не вибрали. Переходимо в слідуюче вікно. Ну, тут теж будуть різна інформація буде. Ми вибираємо. Ну, можна, нажимаємо реєстрацію, типу ви, щоб перейти у свій квиток. Нажали, перейшли в реєстрацію. Квиток у нас вже сформований. Далі ми вводимо свої дані, де ми <clears throat> повинні оплатити. Хто платить через PayPal, може там вибрати функцію PayPal або через карточку. І нажимає «Оплатити зараз», і у вас квиток ваш готовий. Ще один нюанс, коли будете проплачувати, знімайте галочку, щоб не конвертація не йшла в долари, потім в євро, бо це буде додаткові курсова різниця. За добу до вильоту проходимо чекін, реєстрацію, роздруковуємо талон. Обов'язково має бути бумажний вигляд, бо не в кожній країні проходить електронний вигляд, тому що можна на стойці реєстрації платити 50 євро штрафу.